З паном Миколою я вже знайома давно. Не так з ним, як з його творчістю, тому що, напевно, перше враження про нього склалося у мене, коли була його перша виставка у нас у Музеї мистецтв Прикарпаття. І доволі довгий час Микола себе обмежував рамками пейзажного жанру. А так десь років з 4-5 він так якось вже почав бути скований в цьому, десь там натюрморт, десь там портрет з'явився, потім цикл видів міста. Ну, це було, ну, скажімо так, як експеримент, але все-таки це урбаністичний пейзаж, все-таки пейзаж. А тут ця клята війна. Те, що вона перевернула у свідомості кожної людини усе на світі, ну а що вже в душі художника, це де душа, це бурхливий океан. І Микола раптово якось так рвучко рве ті всі мотузки, які, образно кажучи, його зв'язували по руках і ногах. І перед нами постав новий, непередбачуваний Микола Качур. Ну, я би не сказала, що це була цілком радикальна зміна, бо ми його знаємо як такого емоційного, спонтанного художника. Але все ж таки. І якщо я не помиляюся, перша виставка «Переможемо темряву» саме відбулася у Музеї мистецтв Прикарпаття. Ті твори, які він представив, вони були наповнені такою експресією, що напруга, яка з них випромінювалася, вона таке враження, що вона виривалася за межі тих полотен, тих форматів. Ну і, ну, скажімо, це стало з того часу от тема характерів, доль, людських взаємовідносин, боротьби добра і злом, це стало провідною темою його творчості.
От сьогоднішня виставка, яку ми презентуємо, розповідає про одну з найстрашніших епох нашої держави, про Голодомор, і є серія робіт присвячена. Мене як історика вона зачепила найбільше, оскільки ці наші історичні події дуже довгий час замовчувалися і дуже довго стиралися з пам'яті українців, а ми цього не забули і надалі маємо це пам'ятати, особливо в цей час, коли руйнуються наші міста, коли гинуть наші хлопці, коли відбуваються жахіття, і багато хто світових лідерів з простих людей говорить, що це неправда. Тобто в той час, коли була епоха, коли був Голодомор, було простіше і легше сказати, що це неправда. В час глобалізації, в час сучасних технологій нам знову нав'язують думку про те, що ми маємо це сприймати не так, як воно є насправді. І повертаючись до творчості Миколи Качура, хочеться сказати, що дуже важливо в сьогоднішній час говорити про те, що відбувається зараз, і не забувати про те, що було колись, чому така тяглість історична і чому так стається. Чому ми маємо одвічного ворога, бо ми його не побороли в попередні роки, не побороли 100 років тому, не побороли 300, і ми його далі маємо і далі з ним боремося.
2002 року я трохи заглубився в історію, от, подивився багато документальних фільмів, особливо на тему Голодомору. І тому написав такі три роботи: «Продзагін», «Межа розпачу» і цю роботу. Ну, я би хотів звернути увагу на роботу «Жнива розпачу». Робота, ну, саме головне, я не хотів там реалізм якийсь бути, а от показати оцей внутрішню цю обстановку, щоб людина могла, котра спостерігає цю роботу, десь проникнутися глибше тими подіями, які були 32-33 роки. І НКВДисти цинічні, десь там по трупах йдуть, і особливо навіть прочитатися образ Сталіна. «Продзагін». Я на початках хотів її інакше назвати «Вовча зграя», але потім думав, що глядач не зрозуміє, і назвав так, як воно є, «Продзагін». В чорних тонах, очі жовті, зелені, жадні.
Виставці представлені різні групи робіт. Релігійна тематика зачеплена також, я думаю, важливо, тому що особисто для мене і багато хто зрозумів в цей час, що без Бога і без вищих сил ми також не можемо впоратися. І важливо зрозуміти ці тонкощі релігії і віри, де воно перетинається, де воно одне з одним розходиться. Микола це також дуже чітко підкреслює.
У мене батьки були віруючі.
І колись такої радянської влади була віра заборонена, дітей забирали, мене малку забрали в дітдом, тому що вони виховували дітей в антирадянському дусі, і чомусь воно в мене така релігійна тема, ну, воно спонтанно так якось воно вийшло, що я от написав такі чотири, на мій погляд, дуже глибокі роботи. От. Це робота без назви. Це воно мені щось таке приснилося, я чесно скажу. І це я проснувся, рано це написав і нічого не поправляв, ота як воно це і так подав.
Такий він виразний, але до кінця для себе я не з'ясовую. Це відчай, це надія, чи це віра, чи це внутрішнє переконання, що все треба перебороти і все рівно на все Божа воля. Ну якось в такому чині. Хоч вона є так тло дуже експресивне, напевно, в душі цього чоловіка також бурлить отой неспокій.
На задньому плані образ Ісуса Христа, темрява, і є надія, що колись появиться світло, світло в душах, люди зміняться і буде щось краще. Тому робота називається «Надія».
Сьогоднішня виставка – це такий вияв щоденних почувань і поривань художника. Це їх візуалізація. Як він цього досягає? З кожного твору така лине вир такої потужної енергії. Це воно якось так настільки бурхливо, що часом важко й втихомирити. За рахунок чого воно втілюється? Напевно, його такої образної манери живописної, вона трансформується в цьому, яка з одного боку є і колористично, і фактурно такою соковитою, динамічною, вібруючою. Як моделює одна, друга, третя, четверта, п'ята, ціла низка картин, як моделює форму, як творить зображення. Це мазок активний, потужний, рвучкий десь до якоїсь міри, десь покладений щільно кількома шарами один на один, часом роздільний, що навіть його малярство часом нагадує використаний мазок, значить, лінія або штрих, який нанесений Маркером чи олівцем. Також з'являється ось контурна лінія. Раніше цього не було. І от там, ну, так можемо проаналізувати, зображення має такий, можливо, навіть не чорний і не темний, але тонально активніший, ніж саме зображення контур, який надає малярству Миколи Качура такого графічного прочитання. І ще, що для себе я отак з'ясувала, що у композиціях Миколи є включення у тло фігуративних елементів, різноманітних, більших, менших, якихось ліній, можливо, десь написів, які з одного боку вони наче є частиною тла, але з іншого боку вони дають можливість більш кращому сприйняттю задуму в цілому. Якось так для мене. Ну і ще для мене, от так підходжу до кожної роботи. Начебто чіпляється око за щось головне, а потім думаю, стоп, а можливо, я для себе щось не так трактую, можливо, художник думає щось інакше. І тому в кожній роботі я для себе так, ну, переважно в кожній роботі відмітила, що щось є так би недоказане.
Знаєте, я коли вчора прийшов на відкриття цієї виставки, ну, перше враження от хаос. Хаос, який сьогодні є в Україні, у людей, в їхніх роздумах, у їхньому житті. От, власне, оцей хаос автор відобразив у своїх роботах. І це мене якби найбільше вразило через те, що він відчуває час, в якому він живе, і він відтворює його. Ви знаєте, ну не всі художники можуть малювати війну, так? Бути якби фіксувати час, який є довкола нас. А це, власне, робить Микола Качур. І в цьому, може, його і геніальність, і в цьому його місія сьогоднішнього дня творити, бо ці роботи залишаються для майбутніх поколінь. І, може, колись хтось побачить і зрозуміє, що Україна перейшла через страшні Життєві ситуації, але у цих складних життєвих ситуаціях були люди, котрі творили, котрі працювали і котрі хотіли донести час, який сьогодні ми маємо.
Особисто на мене велике враження справив портрет да Вінчі, намальований Миколою Качуром. Власне, коли я прийшла вперше подивитися змонтовану вже виставку, він мені впав одразу у серце. Це наш герой, який від молодих літ воював на фронті, там і загинув. Але особисто його я не знала, але він є моїм земляком. Дуже близько ми живемо, через декілька кілометрів. І я знаю сім'ю Дмитра Коцюбайла, я знаю середовище, в якому він виростав. Він вчився в Франківську, він хотів стати художником, але віддав своє життя за батьківщину. Тому зараз багато дуже воїнів гинуть, і ми їх вшановуємо на алеях слави. І їхні портрети в наших містах розміщені, ми їх поважаємо, любимо, ходимо. Але отакі вчинки, які зробив Микола Качур, зобразивши його на полотні, це особливе пошанування людини, яка також хотіла бути художником. І, можливо, його майбутнє мало би бути зовсім іншим. Можливо, він мав малювати також портрети, виставляти свої картини в галереях, їздити світом, але своє молоде життя він залишив на полі бою.
Таке в житті буває, коли все валиться, церква, все. І ти летиш в провалля, шукаєш, де пристати, де приземлитися. Це у нас таких багато людей буде після війни, які будуть шукати куди. Оця робота, треба читати, і вона простенька, але вона з таким змістом. Кожен ранок ти встаєш і до роботи, тому що робота нас кормить, і от пасок, ремінь червоний, і орало <laughs> теж червоне, тому що хочеш жити, треба працювати, треба думати, як жити. І людина з роботою вростає в землю.
Тематична картина, скажімо, повністю витіснила все інше і заполонила творчу атмосферу його дому, його майстерні. Кілька таких підтем, які водночас так пов'язані одна з одними, так плавно перетікають одна в одну. Ну, це сучасне.
Минуле, минуле нещодавнє, минуле вже давнє, трагічне для нашого народу. Це і портрет, автопортрет.
Це мої три автопортрети, бо людина в різні періоди різні має цей. Оце десь я трошки молодший був. Це я зробив в стилі Пікассо, кубізму, то все ти душою, а тобі це десь така, ну теж народ. А це крик душі, це зрозуміло, ти здивований, ти розчарований, ти в шоці. Як кажуть закарпатці, в шоку. Проводи армії — це спогади 80-х років. Я чогось в мене запам'яталося, то, тому що ну, багато 80-ті роки, щось воно тоді Афганістан був, і воно запам'яталося. Робили шумні проводи, бо не знали, дитина попаде в Афганістан, переживання і так далі. І десь воно так, і юмор, і ця робота написана з юмором про серйозні речі такі, от, про трагічні навіть речі. Грошей так не можна було заробити, як в даний час. Люди тримали підсобне господарство, різали свинку і відправляли сина в армію. І тут написано «Афган», вишка та тюремна.
Життя людей, їх побут поданий так трошки саркастично, десь з іронією, десь з гротеском, якось так.
Ця робота Валера, вона така з почуттям юмору. Це таке, колись ми закохуємося, а потім от я намалював дівчинку, яка закохалася в цього гармоніста. Ну, а потім оказується, що то воно велика помилка. <laughs> По молодості. І вона так виконана, вона ну, юмористична, гарна. Оця робота називається «Точно не москаль». Така щось мені збрело в голову, спеціально корову <laughs> написав без зуба. Ну так, щоб трошки настрій підняти собі і це. І собаку в такому <laughs> козака, точно не москаль. І ця робота, весілля, дуже мені подобається, воно в кольорі, так, це. І головне, що воно теж юмору тут аж забагато. <coughs> Треба читати роботу, такі погляди людей, цього дядька. Отут спеціально намалював, бо там є таких багато людей. Ну, от, собаки, котики.
Микола є талановитий митець, який крокує впевнено своїм шляхом мистецтва. Він робить це, я би сказала так, правдиво і чесно. Він не йде на компроміс з своєю творчістю, робить те, що велить душа. Ну, напевно, і в цьому є і вага, і сила мистецтва, і сила таланту художника. Коли художник, от, віддаючи всього себе у вир власних емоцій, він спонукає людину до емоційної відповіді.